Розвідка вразила новими повідомленнями на фоні скандалу з Міндічем. Буданов особисто надав дані, що вразили всю країну. Випливло дещо, про що ніхто не говорив. Інформація весь час була на поверхні, але її чомусь не поширювали. Начебто, сподіваючись, що це ніколи не стане відомим загалу, та тепер карта розкрито і в усіх просто перехопило подих від правди. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Безпосередньо Володимир Зеленський отримав повідомлення від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Можемо припустити, що, ймовірно, український лідер обговорив із Будановим ситуацію з Міндічем і саме тому не розкрив усіх подробиць розмови. Утім, це лише здогадки. Так чи інакше, за словами Зеленського, який зараз у Франції на зустрічі з Макроном, Буданов поінформував також про ключові аспекти геополітичної ситуації навколо України. Президент зазначив, що Україна відстежує російські зв'язки у різних регіонах світу та працює над їх обмеженням. Цитую. Також говорили про операції військової розвідки разом із іншими нашими силами. Доручив провести деякі заходи в інтересах України, зазначив Зеленський. Президент Володимир Зеленський після повідомлення від Кирила Буданова зазначив, що Росія провалила черговий визначений її правителем Володимиром Путіним термін захоплення Покровська та Куп'янська. І про це розповів Зеленський у соцмережах. Кирило Буданов доповів по ситуації на загрозливих напрямках фронту, по військових приготуваннях Росії та строках, на які розраховує окупант. Наразі Росія провалила черговий визначений Путіним термін захоплення Покровська і Куп'янська, і терміни вкотре були перенесені.
Это произносится, ребята, исключительно для того, чтобы показать, что в России что-то может само собой поменяться. Но мы уже наслушались. Ну что, мы теперь будем Валерия Соловья, который говорит, что Путин в морозилке. Ну вот что изменилось-то? Что изменилось от того, что Путин в морозилке? Каждый раз говорю, давайте, да, хорошо, по этим лекалам теории заговора, что Путина нет, управляют двойники. Что изменилось? Ничего не изменилось. Что изменилось от того, что вот какие-то башни Кремля? Я это слышу уже больше 10 лет про башни Кремля, еще когда был патриотом России, когда сопереживал этой помойки гнилой, я слышал про башни Кремля, я тогда верил, я думал, что ну не может же все один Владимир Путин уничтожать, ведь есть же, наверное, толковые люди. Нет, никаких толковых людей нет, они просто скулят, забились в угол. Это в лучшем случае. А в худшем они просто обтекают и делают то, как говорит им делать Путин. Все они уголовники, все они преступники, на каждого из них есть папка в ФСБ, поэтому там никаких разных мнений быть не может. И методичка про башни Кремля – это методичка Юрия Дуденко, Дудя, вот который тоже пропагандой занимается, общается с украинцем Киевстоунером, который рассказывает... Ну, в общем, понимаете, к чему это все идет. Когда мы озвучиваем кремлевские нарративы, мы помогаем Кремлю.
Никаких передышек, никаких успокоений насчет того, что в России что-то само собой разрулится, либо потому что народ поднимет восстание, либо потому что элиты Кремля недовольны Путиным. Это просто набор слов. Мне очень жаль, что высокопоставленные украинские чиновники такое говорят. Я просто надеюсь, что это манипуляция информационным полем.
Лідер України зазначив, що тепер вони визначили основні напрямки українського захисту протягом найближчих тижнів. Також буде доповнено план оборонних заходів на зимові місяці. Продовжимо і застосування наших далекобійних санкцій. Спеціальні служби, передусім Служба безпеки України та Українська армія, мають відповідні завдання. Готуємось до координації з ключовими партнерами в дипломатичній роботі, враховуючи оновлення в оцінках ситуації. Готуємо заходи, які можуть забезпечити дипломатичну активізацію, додав президент. Варто зазначити, що президент Володимир Зеленський позитивно сприймає об'єктивність оцінок начальника ГУР Кирила Буданова щодо ситуації на Покровському напрямку. Таку думку висловив політехнолог і керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак на своїй сторінці у Фейсбуці. За словами експерта, саме зваженість і відсутність зайвого оптимізму у висловлюваннях Буданова формують довіру президента та бажання отримати розуміння щодо подальших операцій військової розвідки та російських планів на перше півріччя 26-го року. Можливо, саме це нервує чинного очільника Офісу президента Андрія Єрмака, який, за інформацією ЗМІ, вкрай незадоволений прямою комунікацією Зеленського і Буданова. Цитую. Нещодавно президент офіційно заслухав доповідь керівника ГУР Кирила Буданова щодо операції військової розвідки, російських планів на перше півріччя 26-го року та геополітичної ситуації. Давно такого окремого підкреслення важливої ролі ГУР МО не було, акцентує Постернак. На його думку, такі дії Банкової не випадкові. Вони можуть свідчити про те, що на тлі інших представників військового командування саме Буданов здатен реалістично, холодно та аргументовано оцінювати кризові військові та геополітичні процеси. У ситуації викликів для Банкової мається на увазі загроза втрати Покровська, корупційний скандал із Тимуром Міндічем, виникла необхідність знайти опору у дієвих та стійких структурах оборони країни, які об'єктивно повідомляють про стан речей. Бо щодо оцінок Покровського напрямку з боку Сирського зараз лише лінивий не критикує, пояснив свою думку Постернак. Також нагадаємо, що на тлі гучного скандалу навколо справи про розкрадання коштів в «Енергоатомі» президент України Володимир Зеленський заявив про очищення та перезавантаження системи управління енергетичної сфери України. У ході онлайн-наради з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко глава держави зробив низку розпоряджень. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє Володимир Зеленський. Загалом із боку президента прозвучало 5 головних доручень. Він доручив Кабінету міністрів України внести на розгляд Верховної Ради невідкладний законопроект щодо оновлення складу Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Також глава держави вимагав оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. Ну і третє доручення для прем'єр-міністра – це внести на розгляд Верховної Ради подання на призначення керівника Фонду державного майна України.
Також необхідно у повній взаємодії з правоохоронними та антикорупційними органами забезпечити оновлення агентства із розшуку та менеджменту активів та оперативно завершити конкурс на посаду керівника АРМА, так щоб новий керівник агентства міг бути визначений уже до кінця цього року. П'яте розпорядження президента – оперативно провести аудит і підготувати до продажу активи та частку в активах, що належали російським суб'єктам та колаборантам, які втекли до Росії. Усі такі об'єкти мають заробити на 100% на користь України для забезпечення нашої оборони та наповнення бюджету України. Ні для кого не таємниця, що корупційний скандал сколихнув Україну в найбільш незручний момент, а для Зеленського це може означати разючий поворот. Міндічгейт, як прозвали журналіста скандал в енергетиці за участі Тимура Міндича, бізнесмена і друга президента Зеленського, застав Україну вкрай складний момент. Скандал кидає тінь на плани щодо так званого репараційного кредиту на 140 мільярдів євро, який Київ просить у європейських партнерів перед, можливо, найважчою зимою з початку повномасштабного вторгнення Росії, пише американське видання «Політіко». Після того, як адміністрація Трампа припинила пряме фінансування допомоги Україні, основну відповідальність за неї несуть європейські країни. Від 22-го року ЄС і його держави-члени надали Україні, за їхніми даними, понад 200 мільярдів доларів фінансової, гуманітарної та військової допомоги. Раніше ж, зокрема цього літа, ЄС уже призупиняв виплати допомоги Україні через затримку реформ. До останнього розслідування європейські посадовці вказували на попередні корупційні проблеми та обіцяли відстежувати усі виплати, якщо блок надасть Україні доступ до великого обсягу російських активів. Тож, як пише Політико, корупційний скандал розділив європейських партнерів Києва. Для багатьох ці викриття – позитивний сигнал про збереження незалежності українських антикорупційних органів. Інші ж хочуть отримати від України конкретні зобов'язання, що вона серйозно налаштована запобігати подібним інцидентам у майбутньому. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних, на все добре та слава Україні!